Засідання з'явився прокурор Савка Касьяна, обвинувачений Ковтун і захисник Швець. Судове засідання фіксується за допомогою технічного засобу відео, ведеться повна аудіо-відеофіксація.
Так, колегія суддів нагадує, що кримінальне провадження здійснюється складом колегії суддів Вищого антикорупційного суду у складі Михайленко, головуючий судді Мойсик Хамзін за участю прокурора Касьяна, захисника Швеця, обвинуваченого Ковтуна Романа Анатолійовича і секретаря судового засідання Будкової Віолетти Олегівни. Право на відвід роз'яснено, відводів не поступало, наразі немає підстав для відводу.
Наразі немає.
Так. Тоді ставиться на обговорення питання про продовження цього судового засідання. А також інформує суд, що на адресу Вищого антикорупційного суду надійшло клопотання захисника Швеця про надання додаткового часу для ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Зазначає про те, що під час ознайомлення з матеріалами справи після отримання копій матеріалів стороною захисту було встановлено, що матеріали містять значний обсяг, 9 томів матеріалу кримінального провадження та 2 томи матеріали судової справи. А 4.01 замість доступу до матеріалів справи прокурор через довірену особу передав стороні захисту для ознайомлення фотокопії матеріалів у цифровому вигляді, які містилися на CD-дисках в кількості 3 штуки. Під час огляду з допомогою персонального комп'ютера наданих прокурором CD-дисків було з'ясовано, що в одному з дисків міститься матеріали зазначеного кримінального провадження в кількості 9 томів в форматі PDF. На двох інших CD-дисках аудіо-відеофайли. Зокрема, на одному диску міститься папка КП-510 аудіо-відео, в якій знаходяться два файли, а також папка КП-510 аудіо-відео з одним файлом. Інший диск містить папку КП-510 аудіо-відео. Відкриття файлів, які містяться в папках, виявилося неможливим. Копіювання їх на флеш-накопичувач USB з метою опрацювання на іншому КП також не надалося можливим, що свідчить про можливе пошкодження файлів або самого диску. Так, перераховує, зазначає також, що в копіях матеріалів кримінального провадження містяться інші документи НСРД, які не були надані стороні захисту для ознайомлення, а саме перераховує їх. Так, крім того, суду слід врахувати, що сторона захисту отримала цифрові копії матеріалів справи для ознайомлення з ними використала комп'ютерну техніку, а через систематичні аварійні відключення електроенергії в Київському регіоні робота комп'ютерної техніки була неможливою. І зазначає про те, що відсутня у сторони захисту фізична можливість ознайомитися з усіма матеріалами справи по причинам, які не залежать від волі учасника. Ну і посилається на норми законодавства. Будь ласка, прокурор, ваша думка.
Суд заперечує, оскільки вважаю, що було достатньо часу захисту для підготовки до судового засідання. Минулий раз засідання відбувалося 3 січня, сьогодні у нас вже 31 січня, майже фактично місяць було часу стороні захисту для ознайомлення. Я надаю розписку обвинуваченого про те, що 4 січня 2023 року йому було вручено на CD-дисках скан-копію матеріалів кримінального провадження, відповідно, копії всіх технічних всіх файлів, що відео, аудіо, які містяться в матеріалах кримінального провадження.
Надайте, будь ласка, стороні захисту.
Після цієї дати ні адвокат, ні обвинувачений до прокуратури не з'являвся. Лише вчора ввечері зателефонував мені обвинувачений, сказав, що в нього не відкриваються якісь файли. Я запропонував йому прибути до прокуратури. Якщо він хоче, нехай прибуває, знайомиться. Ніхто ніколи не відмовляв, навіть навпаки, створили всі умови і зручності для того, щоб сторона захисту могла працювати з матеріалами провадження. Надали такі матеріали у сканованому вигляді. Всі файли вони відкриваються, якщо використовувати ліцензійне програмне забезпечення, відповідно, з останніми актуальними кодеками.
А як? Ага, зрозуміло. Думка сторони захисту.
Ваша честь, значить, 23 січня мною було подано додаткове клопотання прокурору, в якому я показував, зняв скріни, де дійсно воно не відкривається. Це по-перше. По-друге, прокурором не було надано всі файли. Коли я задав питання стосовно того, чи нададуть мені всі останні файли, які перелічені в цьому клопотанні і в клопотанні у захисника, прокурор мені відповів, що в нього немає програми, яка відкриває ці файли, це треба звертатися до НАБУ. Тому свідчення прокурора про те, що ми не ознайомлювались і не цікавилися цими питаннями, це неправдиві і не відповідають дійсності. Він нам не надав необхідний обсяг матеріалів, і тому ми не змогли ознайомитися з файлами НСРД. Ось моє клопотання.
Надайте прокурору для огляду.
Подивіться, будь ласка. Там перелічені всі матеріали, які не були надані. Також, крім цього диска, який не відкривався. Диск знаходиться ось, я можу теж його додати і подивитися, він не пошкоджений, не царапаний ніякий.
Ну, тут роздруківки долучено, що проигрыватель Windows Media не удается воспроизвести файл. Возможно, проигрыватель Windows Media не поддерживает тип файла или кодек, используемый для сжатия файла. Там, якщо застосовувати інші плеєри з останніми кодеками, все відкривається.
Чомусь інший диск.
Так, спокійно. Всіх стосується.
Але, шановний суд, ну я ж кажу, вчора то мобільний телефон був у обвинуваченого ще з 3 січня, мій я йому залишив. Саме 3 січня ми з ним 4 сконтактувались. Я був в судовому засіданні, тому колега з групи прокурорів надавав скановані матеріали обвинуваченому. Після цього жодних дзвінків від нього не надходило. Тільки вчора зателефонував буквально о 16 чи о 17 годині. Я також запропонував, якщо у вас є якісь проблеми, приходьте, знайомтесь. Програмного забезпечення немає, але ну, забезпечимо, щоб оглянути відповідні технічні носії з Національного антикорупційного бюро. Але, ну, обвинувачений не прибув, тому я вважаю, що такі дії спрямовані виключно на затягування судового розгляду, оскільки в саме останній момент піднімається якесь проблемне питання для того, щоб виключно створити штучні передумови для відкладення засідання. Більше того, ми перебуваємо на стадії підготовчого засідання. Я вважаю, що для підготовки, саме для цілей підготовчого судового засідання у захисту точно було предостатньо часу.
Так, зрозуміло, захисник ваш думка.
Дозвольте, ваша честь, я висловлюсь з цього приводу. Ну, тут прокурор сам спростовує свої слова в тому, що треба якесь там програмне забезпечення оновлювати, тому що відкриваються не всі файли, а відкривається тільки частина, не відкривається, верніше, тільки частина файлів. Отже, програмне забезпечення наше цілком придатне для відкриття файлів, або ж ваші файли не всі придатні. Це раз. Друге питання. Суть проблеми, що не в тому, що ви надали і воно тільки не відкривається. А два ключових моменти. Нам не надали матеріали, фізично самі матеріали справи, і тому ми не можемо. От я передивився ці всі копії, і в мене є декілька питань, що в одних матеріалах зазначаються документи, а саме постанови відповідних органів, скажімо, в супровідних листах. А насправді в матеріалах справи і в опису до цих матеріалів справи цієї постанови немає. Тому і важливим фактором було би те, що треба отримати до самих матеріалів. Це по-перше. По-друге, не надані всі матеріали. В матеріалах справи присутні 11 CD-карток із матеріалами НСРД. А нам на наявних дисках надають 5. 5 файлів тільки, тобто це не всі матеріали вже. Це по-друге. По-третє, ваша честь, все-таки я хотів би звернути увагу на розумність строків для ознайомлення і на ситуацію в країні, яка сталася. У нас після 3 січня, після засідання, ну виключно не знаю як у кого, а в мене була така доба, що світло давали 2 години на добу. Тому я фізично не міг просто знайомитися більше з матеріалами, а вони всі ці матеріали були у цифровому вигляді. Крім того, ваша честь, я хотів би, ну так, попалася на глаза ваша ж ухвала про надання.
Не треба посилатися на нашу ж ухвалу, суду відомі судові рішення, які виносяться Вищим антикорупційним судом.
Ну, так от, ваша честь, це стосується судової практики з аналогічних питань. І в кримінальному провадженні, яке складалося із 5 томів, одного обвинуваченого і одного захисника, ви як слідчий суддя надавали срок в 1 місяць для ознайомлення.
Я ще раз вам повторюю на те, що це не стосується...
Тому, ваша честь, я вважаю, що надання...
Можна я закінчу, захисник? Можна суд закінчить свою думку?
Що посилання на інші справи, вони можуть бути абсолютно нерелевантним тим обставинам, які розглядаються в цій справі. І суд вам нагадає, що ця справа розглядається вже декілька місяців на стадії підготовчого судового засідання.
Так, ваша честь.
Тому давайте будемо виходити з того, що ми маємо зараз.
Так, ваша честь, але я вступив в справу з 3 числа, і що було до 3-го, я не вправі обговорювати взагалі.
Це зрозуміло.
Тому, ваша честь, я вважаю, що за вищенаведених обставин даний срок не є об'єктивним і фактично я не міг 12 томів плюс матеріали НСРД за 3 тижні неможливо опрацювати в розумні сроки.
Це 4. По-перше, ну, майже місяць у вас був, це перше. І ще до вас питання.
Яких місяць?
Скажіть, ви 3 числа вступили, попросили відкласти суд, ну, зрозуміло, що новий захисник, треба ознайомитися.
Так. Так. Так.
Чому питання про те, що ви отримали не всі матеріали, або отримали матеріали, які не відкриваються, виникло лише 31 січня 2023 року?
Ні, не 31-го, ваша честь. Це питання виникло в 20-х числах навіть в підготовці до попереднього судового засідання.
Ви зверталися до прокурора?
Перед тим, так, і ми звернулися спеціально, я рекомендував своєму клієнту звернутися письмово до прокурора, щоб не було питань в тому, щоб ми звертались, не звертались, як звертались. Тому ми звернулися 23 числа письмово і роз'яснили суть проблеми.
Зрозуміло. Тоді питання до обвинуваченого. Будь ласка, Роман Анатолійович, де підтвердження того, що ви з цим клопотанням зверталися до прокурора 6-го відділу Касьяна? Є у вас підтвердження?
Да.
Бо ви надаєте просто клопотання, немає підтвердження того, що...
Я направляв на електронну пошту.
Надайте підтвердження того, що це клопотання було направлено, будь ласка.
Зараз.
Ви надаєте просто саме клопотання з додатком і жодного підтвердження того, що ви з ним зверталися, до суду не надаєте. Ні, мені не треба показувати. Якщо ви посилаєтеся на клопотання, будь ласка, забезпечте, щоб воно було додано до вашого клопотання.
Ну, вот. Да. А минулого разу прокурор таким чином підтверджував те, що він по WhatsApp.
Вам треба для цього? По-перше, коли говорить головуючий, інші учасники відповідають з дозволу головуючого.
Да.
Вам треба зробити технічну перерву для того, щоб ви підтвердили?
Да, давайте.
То з цього треба починати. Оголошується технічна перерва. 5 хвилин, будь
Є
У нас
ласка.
можливість?
тривога.
Отут комп'ютер в коридорі.
Ну, да.
5 хвилин.
Так, а як зробити з нього скан?
Скріншоти поділи, розпечатай на кому на печать, дай пустий.
Є тут комп'ютер з технікою. Можете їм скористуватися.
Ну,
Давайте. 23 січня 23 року. Так, прокурор, будь ласка. Тепер до вас запитання. Обвинувачений вам направив 23 січня 23 року клопотання, в якому зазначив про неповні матеріали і невідкриття. Яка була реакція з боку прокурора?
Шановний суд, як і в минулому судовому засіданні, як і в особистих розмовах з обвинуваченим, які декілька разів відбувалися, так і в цьому судовому засіданні я стверджую, що я надав свій мобільний телефон обвинуваченому, сказав, що з цього питання ознайомлення телефонувати мені. 4 січня він зателефонував, ми з ним домовилися, передав скановані матеріали.
Ні, після 23 січня.
Після цього жодних, ну, для того, щоб ознайомитися з матеріалами, треба спочатку узгодити час. Жодних викликів від обвинуваченого не було. Я і зараз стверджую, що є мій мобільний, телефонуєте.
Реакція на це клопотання вас суд запитує зараз.
Реакція на це клопотання була надана відповідь, що приходьте, знайомтесь в будь-який робочий час.
Коли було надано відповідь?
Шановний суд, ну, буквально декілька днів назад.
То ви телефонували чи обвинувачений з вами зв'язувався з цього приводу? Яким чином ви надавали йому відповідь?
Обвинувачений зі мною зв'язувався лише вчора, приблизно о 17 годині чи о 16.
А яким чином ви йому надали відповідь на це клопотання?
Відповідно, передбачено законом порядок для розгляду звернення шляхом направлення відділом документообігу на електронну пошту, якщо це електронне звернення.
Ви можете підтвердити, що ви відреагували на це клопотання, в якому у вас сторона захисту повідомляє?
Зараз, шановний суд, я не можу підтвердити, у мене немає з собою відповідних підтверджуючих документів, але ознайомлення з матеріалами не здійснюється поштою. Ознайомлення матеріалами здійснюється шляхом особистої зустрічі і фізично надання матеріалів. Відповідно, мій мобільний телефон є обвинуваченого. Ще з 3 січня в судовому засіданні минулому про це говорив, що є мобільний телефон, телефонуєте, визначаємо робочий час, погоджуємо, приходите знайомитись. Був телефонний дзвінок 4 січня від обвинуваченого і лише вчора. Я йому запропонував вчора, ну хочете, приходьте в вечірній час, ми зможемо організувати ознайомлення.
Ваша честь.
Обвинувачений не з'явився.
Захисник зв'язувався з приводу...
Інших способів ознайомитись нема.
Сідайте, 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 це питання до прокурора. Захисник зв'язувався з вами з приводу технічних проблем протягом цього періоду, з 4 січня?
Захисник жодного разу зі мною на зв'язок не виходив.
Так, і ще питання до прокурора спочатку. Це розписку ви надаєте її до матеріалів чи не заперечує сторона захисту?
Так, для долучення для матеріалів.
Ми не заперечуємо, це розписка про те, що ми отримали те, на що ми посилаємося.
Три.
Її читати.
Але ні, не заперечуємо.
Питання заперечуєте чи не заперечуєте про долучення? Роман Анатолійович, не заперечуєте?
Не заперечую, можна два слова?
Зачекайте, зараз ще до вас. З приводу вашого клопотання. Ви його теж надаєте до матеріалів, просите долучити?
Так, надаю і прошу долучити.
Захисник не заперечує?
І прошу.
Не заперечую, ваша честь.
Прокурор. З приводу клопотання обвинуваченого прокурора.
Ні, не заперечую.
Так, Долучаються матеріали, надані учасниками.
І можна ще два слова?
Що ви ще хотіли додати?
Я прошу звернути увагу на те, що стороною обвинувачення, як минулого разу, коли я подавав своє клопотання письмово і телефонував, і неодноразово телефонував і писав йому повідомлення, оскільки прокурор не відповідав на мої телефонні дзвінки, а лише надіслав мені смс, що там підійдіть там. Тобто сторона обвинувачення не надає умов для ознайомлення з матеріалами і ігнорує наші клопотання, так як востаннє навіть даже не було ніякої реакції. І повідомлення прокурора про те, що було надіслано щось, нічого не надсилалось. І якби я не зателефонував і не настаював на цих питаннях, ніхто б мені не відповів і не надав будь-яку інформацію. Тому я звертаю увагу, що сторона обвинувачення систематично ігнорує наші клопотання і не надає нам можливості в повному обсязі ознайомитися.
Так, суд нагадує учасникам, що питання про надання, не надання матеріалів, що вже вирішувалося в підготовчому судовому засіданні. Це по-перше. І по-друге, повторне ознайомлення з матеріалами кримінального провадження — це все ж таки більше в інтересах сторони захисту, а не в інтересах сторони обвинувачення. Тому мені видається, що якщо новий захисник вступив у справу, то новий захисник і має бути зацікавлений в тому, щоб ознайомитися в повному обсязі з матеріалами.
Дозвольте, ваша честь.
Так, зрозуміло. Тоді, враховуючи наявне клопотання захисника і відсутність підтвердження реакції з боку прокурора на клопотання про технічні негаразди з отриманими матеріалами, суд відкладає судове засідання на іншу раніше узгоджену дату. Цією датою у нас є 7 лютого 2023 року, 8 година 10 хвилин. Будь ласка, Олександр Віталійович, ваша відповідальність сконтактуватися не обвинуваченого.
Так. Так, ваша честь.
Обвинуваченого є матеріали, ви маєте належним чином захищати його в цьому кримінальному провадженні.
Я зрозумів.
Тому, будь ласка, у вас є трошки більше тижня. За цей тиждень узгодьте всі питання технічної, там, звіртеся з тими матеріалами, які є обвинуваченого в електронному вигляді, з тими матеріалами, якими володіє сторона обвинувачення, для того, щоб у нас в подальшому не виникало ніяких питань з цього приводу.
Так, ваша честь. Так, цілком зрозуміло. Я хотів би вже тут, щоб поставити, що ми всі вже зібрались, щоб не було непорозумінь, нічого. Я прошу у прокурора надати мені доступ саме до матеріалів, до оригіналів самих матеріалів і до оригіналів оцих всіх цифрових файлів. Так.
Черговий раз говорю, приходьте
Все
То ви
і в підставі ви отримаєте.
зрозуміло.
узгодьте дату, будь ласка,
Да.
Як і 3 січня.
сторони.
Да.
Узгодьте дату, щоб до 7 січня всі ці питання, тут абсолютно логічне клопотання сторони захисту, бо треба звірити, що є обвинуваченого, що є в матеріалах кримінального провадження, бо різне буває.
Добре. Все.
Тому, будь ласка, узгодьте, щоб захисник отримав доступ саме до матеріалів і там до електронних скан-копій.
Це на різницьку треба.
Все, на сьогодні судове засідання закінчено. До побачення до 7 лютого.
Все, дякую, до побачення.
Дайте, будь ласка, мені телефон, щоб не було вже, щоб потім спорченого телефона.
Ой, а дай мне.
Так є у вашого клієнта.
Ну, ви не можете.